У коломийських школах завершився навчальний рік. Цьогоріч у громаді 485 випускників 11 класів, 944 учні завершили навчання у 9 класах. Урочистості цьогоріч відбулися по обіді, адже зранку громада прощалася із захисником Володимиром Шевагою.
11 А клас. Класного керівника Ващук Віту Васильівну. 11 Б клас. Класного керівника Арсенич Лесю Валеріївну. 11 В клас. Класного керівника Ілюк Ганну Іванівну.
Це перший мій випуск. Я взяла цих дітей в 10 класі. Дуже хвилюючий момент. В мене вперше таке. Я хочу сказати, що діти неймовірні, батьки неймовірні. Дякую за підтримку їм. Дякую дітям за всі емоції, які ми пройшли разом за ці 2 роки. Час невеличкий, але насправді було багато вражень, багато подій, багато змагань. Своїм випускникам хочу побажати, щоб все в них в житті вдалося, щоб їхня дорога була легкою і щоб всі мрії збувалися. А головне, щоб це все було під мирним небом.
Спочатку думала, що ніяк не буде, ніяких емоцій, але потім якось оці всі відео, це якось прямо по серцю. Бажаю, щоб всі знайшли себе, щоб у всіх була хороша доля і не повторювали якихось помилок.
Кінець, можна сказати, дитячого життя. Загалом я в захваті з того, що цей день саме так і стався, що він саме такий і є, щоб вчились, щоб змогли поступити в такі заклади, які хочуть, і щоб загалом все у них було добре.
Це найбільше свято для вчителів, для дітей в році, ми так вважається. Так, цього року закінчують 3 11 класи, 69 дітей. Дуже гарний рік, незважаючи на те, що ми в війні, але діти молодці, олімпіадні місця, спортивні змагання, перші місця в області. Дуже продуктивний, такий чарівний, гарний навчальний рік. Ну, у нас одне побажання, щоб закінчилась війна, і щоб діти могли реалізувати свої мрії, свої бажання, свої потреби у цьому житті, щоб вони себе знайшли. Це саме головне для них. Ну, а нас, як для вчителів, ми дуже радіємо з того, що наші випускники стають прогресивними, чарівними, мудрими людьми. Всього найкращого їм.